Привіт, друзі! Давайте сьогодні розглянемо таке явище, як відсутність цвітіння картоплі. Розглянемо причини та наслідки. Якщо у вас не цвіте картопля, не спішіть впадати в депресію, а краще зберігайте та поширюйте відео, поставте вподобайку, а я про все вам розповім. Отож, що робити, якщо не цвіте картопля і чому так відбувається? Картоплю вирощують повсюду. Це невибаглива і врожайна культура, часто стійка до несприятливих погодних умов. Деякі огородники стикаються з тим, що на кущах не утворюються суцвіття. Це може відбуватися не тільки від ураження рослин хворобами, шкідниками або неправильного догляду, але і за особливостей конкретного сорту. Цвісти картопля починає приблизно через 25-30 днів після появи сходів. Від цього важливого етапу вегетації залежить розмір бульб і їх кількість. У середньому цикл цвітіння триває 2-3 тижні, але у деяких сортів проходить набагато швидше. При бутонізації і початку цвітіння рослини утворюють по 20-30 дрібних бульб, з яких тільки 5-10 повноцінно дозрівають. А на піку цвітіння овочі накопичують поживні речовини і воду. Так чому ж не цвіте картопля? Причин, чому не цвіте картопля, декілька. Від сортових особливостей до недотримання умов вирощування. Деякі ранні сорти, такі як Марієлла, Роко, Рив'єра, формують бульби ще до початку цієї фази вегетації. В інших квіти утворюються дрібні і дуже швидко опадають. Такі сорти, як Тімо та Імператриця, генетично навіть не схильні до цвітіння. А сорти Столовий 19, Рання троянда, Вятка утворюють бутони в залежності від погодних умов і догляду. Також на відсутність цвітіння часто впливають комахи, які переносять різні інфекції. Також безліч хвороб та порушення умов посадки та вирощування. Варто зауважити, що близько 40% сортів зовсім не цвіте. Так чи буде у нас урожай картоплі, якщо картопля не цвіте? Звичайно, буде. Важливо, що зачасту відсутність цієї фази дозволяє рослині спрямувати всі свої сили на формування бульб. Тому врожаю точно бути. Тому, якщо у вас не цвіте картопля, не переживайте, а спочатку розберіться в причинах відсутності суцвіття. А я вам дякую за поширення, збереження відео.